Друзі, продовжуємо огляд Федерації шахів України, сайту, на якому постійно піарять читерів, зрадників і так далі. Але для них це все нормально, дивіться попереднє відео. Можливо, іноді я затягую, кажу не так швидко, але давайте трішечки спишемо на те, що я все ж таки це роблю. Мені не так легко і дихати, і температура, тому трішечки давайте будемо на це закривати очі, можливо, на двічку вмикати, щоб я розповідав <laughs> швидкіше. Добре. Школа дебют Ставрояні. Я в попередньому відео розповідав про нього. Доктор, не кандидат філософських наук, філософських наук, я б його назвав майстер читерських наук. Далі Ніколаєв, ну про нього я вже розповідав, прихвостень правління, Іван Георгійович Самойленко. Я робив пранки в дві тисячі двадцять другому чи двадцять третьому році, знаходячись у е, такому стані, коли потрібно було щось і веселе, і не тільки корисне, але й веселе, веселе. І я мав е, з розмови з цими Самойленками, які називали себе майстрами. Це є відео на каналі, але насправді це звичайнісінькі розрядники, тобто шахраї. О, Спірідонов! Я його, я тут його не бачив на фото. А де ж він? Чи на фото не фотогенічний, чи чому немає Спірідонова? Це ж той Спірідонов чи ні? Чомусь немає Спірідонова на, Спірідонова на фото. Я багато років тому його забанив. Мені подобалося листування Спірідонова в Фейсбуці там, з Гребінюком і з іншими. Філі-, Філі-, Спірідонов спочатку намагався всім розповісти, що він супер-пупер політичний експерт. Потім ще якісь теми намагався підіймати, потім розповідав, що він там в шахи щось грає неймовірно сильно, і в принципі, що він, що Пономарьов, Руслан, чемпіон, екс-чемпіон світу, що це майже одне і те саме. Але, ви знаєте, ну, багато хто, все ж таки в них витр-, вистачало сил це все терпіти, але я в якийсь момент зрозумів, ну, ну просто тримати нуль, який пише незрозуміло що, незрозуміло як, ну я його викреслив. Хоча це розрядник, кандидат в майстри спорту, тобто трішки в шахи він грати, мабуть, вміє. Сергій Васильович Чернозьом. Хто це? І це якийсь теж нонейм. Ну давайте Київ проб'ємо. Це, це не той, хто працював у Федерації шахів України. А якщо працював у Федерації шахів України, це ж клеймо на все життя, я вже сказав. Порядна людина не буде працювати поруч з Боданкіними та іншими.
З Гнипом, Чернозьом. Я вже і забув, як літери пишуться, бачите, Сергій. А ні, К М С дві нуль п'ятдесят сім. Ну, добре, розрядник, ще один розрядник. Не так вже й погано, але рівень тренерів, як ми бачимо, якщо прибрати читерські заслуги, то, то не дуже. А, друзі, а чи є взагалі тут на федерації, на, на сайті ФШУ школи, які без читерів обійшлися? Шахова школа, King and Queen, там взагалі Малахов, читер, Дмитренко, Григорчук, і ще там забув прізвище, там чотири, я нарахував, відео сьогодні видавав. Е, тобто безліч просто читерів. Що ще? Поздоровлення. Федерація шахів України та Черкаська обласна шахова федерація. Щиро вітаємо президента Черкаської федерації. Щось тут під'їхало гучно. Е, Кушніра Олега Анатолійовича, мецената, сильного шахіста. Я вперше чую, яка область? Черкаська. Черкаська область. Зараз ми подивимося, але я впевнений, що це буде, ну, може, К М С, тобто все рівно розрядник, але навряд чи К М С, бо я навіть КМСів багатьох пам'ятаю. Кушнір, так? Не бачу взагалі. Ага. Ні, ну нормальний першорозрядник, рейтинг дві нуль одинадцять. Нормальний першорозрядник, але, друзі, Федерація шахів України, ну хочете сказати щось гарне? Ну кажіть чесно, ну ви ось усе можливо, все правда. Ну навіщо писати сильний шахіст? Ну я, може, чіпляюся до слів. Ну тоді, а хто в нас тоді шахісти середньої руки? Хто в нас тоді? Якщо перший розряд, це вже в нас сильний шахіст, друзі. У мене в дитини в шість років був перший розряд мого сина, хоча він професійно не займався. Ой, ну добре, це просто все, як робить Федерація шахів України. Це великі семінари товариша Гнипо, полюблювача грати товариські матчі з Дворковичем. Подивіться на моєму каналі анекдот про Гнипа та Дворковича. Чес-ток. Реклама, де, здається, це Вусатюк там працює. Це той самий, який допомагав виграти чемпіонат України серед чоловіків Голубці. Це у парі вони працювали і зробили голубку Нонейма у турнірі, де грали потужні гросмейстри, зробили його чемпіоном, друзі.
Це просто жах. Це Вусатюк? Так, Вінниця. Це Вінниця. Вусатюк і компанія інша. Ну, тобто, бачимо, рекламувати читерів нормально для федерації. Ну, ми вже казали про інші школи. Так, а хто ще? Світогляд. А хто це такий світогляд? Можливо, я окремо відео запишу. Не можу відкрити. Детальна інформація тут. Може, є прізвище якісь. Друзі, ось коли немає двадцять плюс досвідчених тренерів. Ні, ну треба записувати відео. Як це двадцять плюс досвідчених тренерів і жодного прізвища? Якщо у вас, а, друзі, як зрозуміти, обманюють вас чи ні? Якщо бояться написати прізвище, обманюють. Тому що, а навіщо приховувати своє прізвище, своє звання? Ну, який сенс? Це ж реклама додаткова. Товариш. Давайте подивимося, що за товариш. Тут є хоч список тренерів. Рахмангулов Андрій Зиракович, заслужений тренер України. Правда, не читер, чесний шахіст, сильний. Хоч я йому жодної партії не програв, принаймні турнірної. А, навіть коли я був ще ка ем есом, а він міжнародний майстер. Але щось просто йому зі мною якось було некомфортно грати. Ми багато партій зіграли з Зіраковичем. Я вважаю, що Андрій Зіракович один з найкращих. І шахістів у місті Миколаїв був, і тренерів. Нічого. Тобто, це не так, що, друзі, знаєте, о, школи, це не твоя школа, і, і тому ти кажеш про них щось погане. Я кажу лише факт. І можу сказати, що Андрій Зіракович, це, якби я був дитиною, я б хотів в нього тренуватися. Навіть дорослим би хотів в нього тренуватися. Це крутий дядько і крутий шахіст. Височин Спартак Леонідович. Ну, там є питання по дружині чи колишній дружині, а сам-то що? Крутий гросмейстер. Як тренер не знаю, але і не чув ні, жодного разу про його читерство, і в бліц він гарно грає, і так. Це крутий шахіст. Кругляков Павло, сильний майстер спорту. Колись я ще молодим йому програв. Дуже хотів виграти і по, по лісі програв. Ну, я був ще міжнародним майстром, а він вже був майстром спорту України. А, що? Сильний шахіст, нічого поганого про нього не чув. Коваль Олег. А ось Коваль Олег, ну, за читерство не чув, але, звичайно, рівень гри цього шахіста, як він став майстром, це питання, але це вже інша справа. Тобто, наприклад, по тому, що я читаю по клубу «Товариш», в мене, в принципі, ніяких питань не виникає. Якщо ось ці тренери з вами працюють, то це, мабуть, непогано, друзі. Це, мабуть, непогано. Бачимо нарешті рекламу нормального клубу на сайті ФШУ. Вперше! Вперше, друзі! Побачимо вдруге чи ні. Про Гамбіт вже казали.
Е, тут якийсь оцей А З, якийсь Зелінський. Друзі, напишіть в коментарях, що це за Зелінський. Я був зайшов, а там треба відразу підписатися, щоб подивитися. Ну, я підписався. Якийсь Зелінський, якийсь нонейм. Ну, я вийшов, звичайно, миттєво. Навіщо мені це слухати? Незрозуміло кого, незрозуміло що і де він ще, полюблювачів руського миру, вітає на своєму каналі. Там є привітання, можете зайти подивитися, але не забудьте потім вийти, якщо вам це неприємно. О, чес лідер. Друзі, ну це вже в наступній частині. Я зараз собі ще чаю, чаю зроблю, тому що важкувато. Ми продовжимо. Ще є цікаві моменти. Будемо вже аналізувати по повній. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Напишіть щось в коментарях, щось добре, щось позитивне. Бо, чесно кажучи, ось про таке теж цей негатив. Знаєте, пам'ятаєте фільм «Зелена миля»? І у того, ось я себе відчуваю у тим, вибачте, чорношкірим хлопцем, який впитував цю погану енергетику. Друзі, я ж це дивлюсь на це все. Вам же так просто ви подивилися, забули, зробили якісь висновки, якщо ви розумні люди. А мені напишіть щось.